Всім привіт! Ми вирішили провести сьогодні телеміст Київ-Таллін і провести такий аналіз, брейншторм і зробити висновок. А хто ж в Європі на правильному боці історії, хто навпаки, хто зробив більше не для України, а для безпеки європейського простору, або навпаки. І на зв'язку, як завжди, з Талліну, Яніка Мерило. Яніка, привіт, з Новим роком тебе.
Вітаю з Новим роком. Хай цей рік буде краще, ніж цей, який пройшов. Пройшов і Бог з ним.
Да, ну і зазвичай хочеться додати, щоб всі поганці відправилися в пекло.
Амінь.
Да. Дійсно, амінь, да. Твоя думка, от в частині розуміння загроз для європейського континенту в цілому, ну і взагалі, як тут Урсула сказала, що буде випробування для демократії. От з точки зору випробування для демократії минулий рік ти як бачиш?
Я бачу дивовижно добре. Тобто мені здається, що ми бачимо тільки ці негативні сценарії, але все ж таки починає доходити, скажімо так. Тобто так, на жаль, доходить так повільно, та потихеньку, та поетапово, але все ж таки є такі держави, які мали дуже багато якби для себе передумати, зрозуміти, вирішити до цього, як починати активно підтримувати. Наприклад, якщо ми дивимося, які держави найбільше допомогли, окрім там Штатів, це Німеччина. Але, наприклад, для Німеччини вони ж вже десятиріччями навчають навіть в школі, що у нас є історична карма, що ми також частина цього нацизму у Другій світовій війні. І це для них достатньо так складно перейти від цього, що нас завжди вчили, що війна погана, до цього, що давайте озброювати Україну та багато озброювати. Також Норвегія, наприклад, у них діє закон з там 50-х, що вони не можуть продавати зброю державам, які воюють. Тобто це теж для цього, щоб дійти до цього, щоб поміняти закон, почати продавати і так далі, це для них теж такий не зовсім елементарний крок, та це займає свій час. Також різні там, щоб заводи почали би виготовлювати снаряди, які потрібні, так далі. Це також потребує час. Тобто мені здається, що наступний рік мав би, ой, цей рік вже, цей рік мав би бути кращим, чим був минулий, і що все зовсім не так погано, і що ми мали би також трошки відходити від цієї пропаганди чи наративів, що всі нас кинули, все пропало, навпаки, Європа тільки розкачується.
У мене ніколи не було такої думки, що хтось нас кинув, тому що воно якби кинув-кинув, все погано, але зараз на порядку денному стоять літаки і передача їх Україні, і в тому числі, між іншим, Норвегія, здається, теж бере участь в цій коаліції. І не тільки Норвегія, і багато і північні країни, і не тільки північні країни. А як думаєш, от даже я не знаю, як сформулювати питання на фоні цього, тому що у нас же тут є розуміння, що, ну, зрозуміло, зброя, вочевидь, буде, але ж її треба вчитися і діяти. Ну і взагалі кожен день, який ми зволікаємо, то це ж забирає життя в цій державі. І я це до того, що от просто розмови про зброю, яка буде колись, вони важливі, але це вже не надихає, як це було, наприклад, рік назад, коли там всім здавалось, будуть там літаки, умовно кажучи, і все воно одразу налагодиться, і росіян можна буде якось, я не знаю, заспокоїти. Ну, твоя думка, от ці дискусії, вони завжди будуть в Європейському Союзі з приводу того, що підтримувати Україну чи не підтримувати. Просто до цього треба звикнути як такий процес, чи все ж таки на якомусь етапі, ну, стане зрозуміло всім, що в свою безпеку треба інвестувати, і це взагалі не предмет для дискусії.
Ну, я думаю, що декілька років ще буде точно Європа підтримувати, в сенсі, що вже держави, як там Естонія та Швеція і так далі, вже розраховують на горизонт там 3-5 років підтримувати Україну. Тобто це зрозуміло. Але також розраховують, що Україна буде нарощувати свої потужності. Тобто, що ми не будемо завжди також залежати та питати все у Заходу та очікувати, але все ж таки і наші заводи, і виробництво дронів, і снарядів, і бронемашин, і знов танків, і так далі. Що мені здається, і про що казали і Штати, що оптимальна модель все ж таки це, що Україна також почала співвиробництво зброї та техніки по моделі Ізраїлю. Тобто, що разом виробляється в Україні по спільним, скажімо, технологіям, але що не буде вже такої залежності, що треба весь час очікувати та просити. Тобто, поки ще Європа та Штати, я надіюся, розраховують, що буде підтримувати і далі декілька років, щоб паралельно з цим все ж таки нарощувати свою спроможність, щоб не залежати настільки.
Як ти думаєш, якщо Шарль Мішель, як він тут намилився і піти в відставку, а він все ж таки піде туди, Це президент Європейської ради. Це той Шарль Мішель, який дуже схожий на нашого Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра. То чи можна вже громадян Європейського Союзу, європейських держав привітати, що тимчасово, але тим не менше його замінить на цій посаді Віктор Орбан?
Ну, я думаю, навіть якщо замінить Орбан, навіть якщо, то це ж не залежить від Орбана. В сенсі, що є все ж таки більшість, яка підтримує Україну, та дуже потужна більшість. Що незалежно від цього, хто керує, чи тимчасово, чи ні, то все ж таки, якби це залежить від більшості. Та ми ж зараз бачимо, що навіть коли Орбан накладає вето своє на фінансування, наприклад, України, то все ж таки знаходяться ці шляхи, як обійти це вето. Тобто, чи напряму там давати кредити, чи так далі. Але є ж у Європарламенті чи комісії також ротація. Тобто цей момент наступить в якусь мить, скажімо, коли в будь-якому випадку буде Угорщина керувати чи Єврокомісія, і з цим теж треба жити, але все ж таки, знову ж, більшість держав вирішує. Вони можуть керувати, але це трошки має вплив на програму, на повістку, що піднімається, що ні, але там не буде такої монополії влади ніяк.
Тобто, я правильно розумію, що от в твоєму особистому рейтингу Німеччина і Норвегія – це такі герої минулого року, а от, ну, Віктор Орбан, зрозуміло, путінський посіпака, так?
Ну, я додала би все ж таки країни Балтії, не тільки тому, що це телеміст з Сталіну, але тому, що якщо дивитись навіть на відсоток з нашого ВВП, то Естонія, Літва надали найбільше допомоги. І також зараз, наприклад, зробила Естонія дуже цікаву аналітику чи програму по як Україна могла би виграти війну. І зараз це буде дискутуватись в Рамштайні, тобто чи підтримати цей проект, скажімо так, запропонований Естонією, чи ні. І також це, що виробництво снарядів 155-міліметрових починається, це теж якби ініціатива Естонії, тому я додала би Естонію теж у позитивні герої, але не зрозуміла, якби Орбан це антигерой, і там навіть конкуренції особливої немає. Ми можемо сказати, що є ще такі керівники держав, які розочарували, може, неправильне слово, тому, бо я й не була очарована, але підвели також дуже і Ердоган, і Макрон по різним причинам.
Конкретно?
Ну, Ердоган, ми пам'ятаємо, що все ж таки обіцяв гарантувати нам зерновий коридор. І ми пам'ятаємо також, що цей зерновий коридор працює сьогодні не завдяки тому, що Турція гарантувала, а все ж таки Росія відійшла від своїх обов'язків, і тоді все ж таки гарантують зерновий коридор, я сказала би, українські дрони різні, і морські дрони, і Storm Shadow, а не Туреччина, яка мала бути гарантом. Та там є деякі моменти ще, скажімо. Але Макрон, це дуже добре, що він перестав брати трубку, коли телефонує Путін, але це зовсім недостатньо для цього, щоб Україна перемогла би. Навіть якщо Франція там трошки допомогла, підтримала це, що Україна стала кандидатом, чи зараз буде вступати в Євросоюз, я надіюсь, то все ж таки Франція на 15-му приблизно місці в підтримці України. Хоча потужності дуже великі. Навіть нейтральна Швейцарія підтримує більше, ніж велика Франція. Тому там потенціал дуже великий. Дякую за скальпи, але цього недостатньо.
Це цікаво. А що для Рамштайна підготувала Естонія? Що це за план такий? Ну, яка ідея? Я, наприклад, не чув.
Ну, я не можу сказати зараз, що це буде офіційно представлятись, я ж не володію якби секретною інформацією. Але Естонія підготувала аналіз приблизно 30 сторінок Міністерства оборони Естонії, що потрібно для цього, щоб Україна виграла би війну. Та там дуже конкретні такі кроки і дуже конкретне, скажімо, бачення цього, що треба, щоб Росія не могла би собі більше дозволити війни. Тобто треба і з одного боку військову підтримку, тому бо потужності Рамштайна набагато більше, ніж потужності Росії. Треба все ж таки контролювати, щоб санкції працювали би, треба і виробництво пришвидшувати, і там дуже багато таких конкретних кроків, які такі, скажімо, пошаговка.
Покроково. Так і твоє враження, коли естонський план запрацює? Тобто, коли закінчиться війна?
<laughs>
Є якесь, я не знаю, відчуття, передбачення?
Ну, якщо естонський план запрацював би, то б швидше закінчилась би війна, тому б це якраз мета в цьому, що Росію виснажити, тобто, що вона не могла би і ресурсно дозволяти. Але мені здається, знову ж, що цей і наступний рік будуть іншими, в сенсі, що все ж таки Росії почне доходити це, що є якийсь бафер, тобто є якісь можливості, які будуть закінчуватись і фінансово, тому бо зараз ми вже навіть бачимо, що Росія вже використовує свої резерви, і навіть натякає там міністр фінансів, що скоро цих резервів вже буде не зовсім достатньо, якщо з такими темпами продовжувати. Вже війна заходить на територію Росії, тобто, мабуть, мета спеціальної операції, так називаємо, не була демілітаризація Белгорода, але зараз так виходить.
Тому через ці такі кроки буде, мабуть, друга хвиля мобілізації і так далі, буде і Росії доходити, що не тільки щось пішло не так, але в якийсь момент, я надію, що це буде все ж таки наступний цей рік, коли прийдеться щось вирішувати, тому бо війна на виснаження, на що Росія завжди розраховує, може не спрацювати зараз.
Ну, багато хто говорить, що Путін чекає просто, що він пересидить діючих європейських лідерів, відповідно, нашого Джо Байдена пересидить, і це зміниться. Ну от зараз же вже, вочевидь, найближчим часом почнеться підготовка до виборів до Європейського парламенту, який, власне, там, ну, багато на що впливає, насправді, то в рамках формування цих рішень, які необхідні Україні. І, на твою думку, от який тренд, що більше буде представлено людей, які, ну, умовно, так звані праві або ліві, ну, тобто ті, які хочуть чогось хочуть миру шляхом того, щоб віддати Україну на знищення російським нацистам?
Ну, трошки відчувається популізм. Тобто, що все ж таки росте ця доля популістичних кандидатів та потенційна, але все ж таки питання більшості. І більшість, я вірю, що по державам також відчуває, що це не війна України, а це війна все ж таки Європи потенційна. Тобто, що пріоритет все ж таки захистити і Європу, і себе, незалежно чи це праві. Наприклад, якщо ми дивимося на Італію, знов для мене позитивним сюрпризом була Мелоні в цьому сенсі, що вона ж теж дуже, якби, можна сказати, мабуть, ультраправа, але все ж таки вона дуже сильна і потужно підтримує Україну. Тобто не завжди такий популізм означає, що це проти України. І також Європарламент – це важливо, але все ж таки ж держави вирішують самі в кінці дня, куди вони використовують свої ресурси, які пріоритети. Це не означає, що держави самі не будуть підтримувати далі, навіть Німеччина, навіть Норвегія, навіть Велика Британія, дивлячись на наші більше такі помічники чи донори, вони не залежать від цього, що вирішує Європарламент чи ні. І, наприклад, якщо казати, у кого є така сила в Європарламенті, знову ж, і Німеччина, і Австрія, і так далі, ну, Австрія трошки менше, Німеччина більше підтримують Україну. І навпаки, мені здається, все більше, а не все менше. Тобто Європарламент – це важливо, але я не відчуваю, що там було б щось критичне навіть через 3 місяці.
Яніка, у тебе нема такого враження, що зараз от, Захід, ну, так от, якщо так глобально говорити, займається таким, ну, продумуванням, що робити далі, от глобально. Багато хто дивиться на цю дискусію в Сполучених Штатах в частині фінансування, і от і німці чекають з цими ракетами Таурус, які, зрозуміло, нам потрібні. Зрозуміло, що і самим треба шевелитися і робити набагато більше, ніж ми самі робимо, але тим не менше, от, що невизначеність певна в Сполучених Штатах, як результат, це впливає і на Європу. Ну, от мені іноді здається, що всі дивляться на Штати навіть не в тому плані, що виділять гроші чи не виділять. Всі виходять з того, що виділять. Але питання, як вони будуть використовуватись ці гроші. Ну, мається на увазі, от проголосували в Конгресі, у Джозефа Байдена є цей пакет, і він же може, ну, от взяти папірець і написати: віддайте Україні трьохтонні бомби, наприклад, які, ну, дійсно зразу почнуть змінювати розклад на полі бою. А можна сказати, а давайте просто, ну, замовимо ще 155-го калібра, який дійсно потрібен. І будемо вести війну от в такому ключі, тобто, якби не переходити на новий щабель. Що думаєш?
Мені здається, що трошки очікують і рішення України в цьому сенсі, чи ми будемо наступати, чи захищатись. Тому бо ці потужності, які потрібні для наступу, сьогодні, коли заміновано майже 200 тисяч квадратних кілометрів, все ж таки і так далі, це одні потужності та одні потреби, а наступальні дії це трошки інші ресурси та потреби, які є. Тобто, мені здається, в цьому році, в першій половині, залежно також, що буде у Штатах, буде скоріше також вирішуватися, яка наступна тактика, на стратегія, тактика на цей рік. Тобто, чи ми захищаємось, чи ми наступаємо, що для цього потрібно та хто готовий виділити. Якщо, скажімо, Штати все ж таки чомусь дивовижно не підтримують, тоді треба ці ресурси знайти в іншому місці. А ресурси скільки потрібно? Чи потрібно для цього, щоб все, скільки можна швидко розмінувати, чи потрібно для цього, щоб будувати наші зуби дракона? Тобто в цьому сенсі, мабуть, і є зараз і маленьке очікування, що далі і яка тактика буде далі спільна. Це не буде вирішувати Штати, це все ж таки дуже багато і в коридорах Європи дивляться на Україну, що вирішили.
Що тут на нас ви дивитеся? Я зразу можу тобі сказати, тут в будь-якому випадку захищати себе. Якщо будуть оці якісь там ядерні бомби, Ну, я це так узагальнюю, зрозуміло, що номенклатура озброєння високоточного, дальнобойного, вона дуже велика. Якщо ці ракети будуть, тоді можна думати про наступ. Якщо їх не буде, ну, відповідно, що будемо закапуватися в землю, бетонувати і так далі, і так далі. Тут же, ну, все ж на поверхні насправді.
Дальнобойні будуть, але це не домінує нам все, що потрібно по квадратним кілометрам на фронті. Але питання знову ж, я міркую, що трошки Європа також очікує це, щоб українські і дрони, і зброя сама також долітала туди, куди Європа каже, ми не хочемо, щоб використовували би нашу зброю. В сенсі, щоб Україна також виробляла би свої потужності на дальнобойну. І це означає, що щоб не наші там дрони чи ракети летіли би до Росії, але давайте ми підтримуємо іншим, хай українські дрони летять. Ми не заперечуємо у цьому.
Ну, тут, знаєш, Нік, в частині української зброї ми питати не будемо. Але ж тобі не здається, що взагалі це якась от, ну, от об'єктивна дурня? Ну, це ж бред. Це бред, коли ті кажуть, ну, оце от наратив західного світу, ну, і американці про це говорять, що ви вбиваєте росіян, ну, тільки на українській території. А в Криму ви знищуєте. От німці кажуть, що ми, да, ми вас підтримуємо, а ракети Таурус, ну, блін, ви же бахнете по Кримському мосту, і це буде якраз в рамках цього концепту, що на території України знищувати їх можна, але це вже типу ескалація і так далі. Ну, я маю на увазі, що от коли воно отак от підвищується, тут робіть, тут не робіть, то просто навіть насправді нас влаштовує такий варіант. У нас абсолютно влаштовує окупованих територій безліч. Там росіян вбивати можна і вдень, і вночі. Тобто ніхто ж з цим не сперечається. Але ж все одно, ну, логіка підказує, що це рішення, воно все одно буде спільне. Є підтримка достатня і повна підтримка. Просто я до того, що вона ж така, ця історія. От ти сказала про снаряди 155-го калібру, і всі про це говорять. У нас їх, ну, іноді не вистачає, потім вони з'являються. Тобто по-різному буває. Але ж я от, знаєш, не відчуваю такого загального рішення. Тобто, хто чого хоче досягти.
Ну, я зовсім згодна в цьому. Як моя особиста думка, це війна, і бити можна по і ворожій території треба. Тому якби я набагато більш, скажімо так, радикальна, ніж Європа. І в цьому сенсі ми не можемо обмежувати війну, що давайте ми зав'яжемо руки, а ви тут воюєте з цим, чим є. Ой, вийшло, що немає, ну, дуже шкода, ви тримайтесь. То я згодна, що якби не треба, не можна обмежувати.
Але, на жаль, ще деякі держави не дійшли до цього, що можна ескалувати ситуацію, і ескаляція не означає це, що зараз натисне Путін на червону кнопку. Ми ж бачили, що робить Путін, коли він на нього давлять, він втікає, а не б'ється, скажімо, якщо ми згадуємо і цей випадок Пригожина в минулому році. Тому я навпаки думаю, що треба давати все, що потрібно, і ще з запасом. Тобто я в цьому сенсі на твоєму боці. Просто, знову ж, Європа така теж не одинакова. І Естонія теж каже, давайте все, і ми вже віддали все, якщо було б ще, ще віддали б. З іншого боку, є такі держави, як і Австрія, які повністю комфортно робити далі бізнес в Росії. Тому, на жаль, поки є ця якби колективна Європа, то на рівні Європейського Союзу складніше вирішувати. На жаль, ці дальнобійні часто у держав, які ще не дійшли до цього, що ескаляція це може і непогано, це навпаки, пришвидшує процес, який треба прискорити. Я міркую, що вони дійдуть до цього точно, і ми ж бачимо по Німеччині. Вони спочатку казали, що нічого ми не будемо давати взагалі. Тоді з'явились гепарди, а перший патріот передала Німеччина. Тоді казали всі, ми не будемо танки точно давати. Тоді з'явились леопарди і Абрамси, які ще, я думаю, у нас в запасі. Тоді казали, точно не буде там літаків і так далі. Зараз декілька місяців я розумію, що будуть літаки. Тобто, я думаю, що це питання часу, коли скажуть, що слухайте, ніяких обмежень, робіть, що ви вирішите, це війна і не тільки захищайтеся, це і елементарно не тільки захищати, а нападати, і без обмежень. Ну, а крім цивільного населення, це зрозуміло, це буде завжди обмеженням.
Ну, цивільних вбивати немає ніякого сенсу. У нас військового сенсу. Це я до того, що у нас тут в Покровську прилетіло, багато людей загинуло, і як це на військовий потенціал це об'єктивно не вплинуло. Тобто це трагедія конкретних людей, конкретних родин, це, ну, трагедія України. Але потенціал держави, от, її здатність воювати, вона ж не змінилась від цього. Це так. Як ти думаєш, от, на фоні оцих от подій, санкції, ну це один з таких з елементів, але зрозуміло, що з Росією якось, ну, Казали раніше, каші не звариш. Тобто це агресивна держава, де все мракобесія, воно таке, що просто це якийсь православний ІГІЛ. Яка от загальна думка, як вибудовувати стосунки з державою, яка а, агресивна, б, низькоосвічена і як результат агресивна, б, у якій заявлена ядерна зброя, це нацизм сучасний, дехто його називає рашизмом і так далі. Що з ним робити? От як вибудовувати стосунки? Вони ж все одно, на жаль, здається мені, ну, все одно тут залишаться. От там, де вони живуть, вони продовжують контролювати цю територію.
Ніяк. В сенсі, що я не думаю, що є цього розуміння, і це одна частина проблеми. Тобто, поки не розуміють, як це вирішити, бояться ескаляції, хай може буде так, але не будемо дергатись. Але, ну, є така якби думка, що краще зло, яке ми знаємо, ніж зло, якого ми не знаємо. І тому, мабуть, якби ескаляція означає це, що з ким ми далі будемо взагалі вести діалог, чи є з ким вести. Ну, знову ж, я думаю, що з кожним таким випадком, як новорічна ніч та так далі, буде вже майже байдуже в сенсі, що буде післязавтра, головне вирішити, що сьогодні не буде Путіна. Нам якби головне зрозуміти це, що не треба придумувати, як вести діалог через 10 років, головне вирішити проблему зараз. І розтягувати цю проблему теж не рішення. І це такий цікавий дисонанс. З одного боку же Путін все ж таки військовий злочинець, і це навіть Гаага плаче по ньому. З іншого боку, ще Макрон сказав, що він знає мій номер, і якщо є щось дуже конкретне пропонувати, він знає, куди зателефонувати. Тобто цей дисонанс має пройти і зрозуміти, що нема з ким вести діалог, тому бо ми не ведемо діалог з терористами, треба закінчити цю війну зараз, а далі вирішувати, з ким і хто це буде, з ким вести діалог.
Цікаво. Тобто, ну, давай останнє питання сформулюю таким чином. Ти сказала, що є цей от естонський план, ну, можливо, він таємний, можливо, певні частини таємні. А тут нещодавно Володимир Путін сказав про те, що Що Захід хоче розділити Росію на 5 частин. От в естонському плані розділення Росії передбачено,
<laughs> Так, це як Лукашенко, я вам покажу, звідки планувалось нападіння на мапі, так? Мабуть, і Путін на мапі вже намалював, як це треба розділити по-натовськи. Ні, зрозуміло, ні.
що буде 5 забезпечених класних держав. Всі будуть жити один з одному. Вони тільки просто будуть займатися побудовою власного життя, а не знищенням своїх громадян. Ну і, відповідно, іноземців.
Держави, де навіть будуть яйця, так? Ну, зрозуміло, в Естонії нема такого плану, та Естонія не ділить Росію, але ми розуміємо, що Росія може розділитись, і це теж якби право цих республік, які будуть відчувати, що це їх моментум, розділитись, як ми бачили в 91-му році. Тому, зрозуміло, естонський натовський план не розділяти Росію, але, зрозуміло, може вийти, що як результат всього-всього, то вона і розділиться. Не знаю, на 5, на 7, на 10, це вже більш таке складне питання. Хто відчує, що вона буде цією частиною, яка буде спроможня і краще без газу, краще без газу і без світла, ніж з вами, так?
Да. Тоді моя завершальна фраза така. Якщо захочете вийти зі складу Російської Федерації, в Естонії можете не питати. Підписуйтесь на канал і до зустрічі. Янік, я все в тебе запитав?
Ну, нібито зараз це критично. Будемо тримати кулачки за спочатку Штати, що буде вирішуватись, це ще для нас дуже важливо наступними тижнями. Тоді, будь ласка, ці 20-50 мільярдів від Європи, і тоді будуть наступні питання, я надіюсь.
Домовились. Дякую тобі.
Дякую.